Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я швендяю по місту Щвенді. І знаходиться воно у німецькій землі Баден-Вюртемберг. Населення цього містечка неповних сім тисяч жителів. Лорди Щвенді вперше згадуються у документі монастиря Оксенгаузен у тисяча сто двадцять восьмому році. У пізньому середньовіччі, з чотирнадцятого по шістнадцяте століття, Щвенді було невеличким селищем, у якому проживало близько двохсот жителів. Із тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року Щвенді мав право проводити щотижневі та щорічні ринки, що сприяло економічному підйому. Крім того, лорди Щвенді отримали високу юрисдикцію у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році і таким чином незалежність від іноземної юрисдикції. Окрім землеробства, ткацтво було одним із найважливіших промислів протягом століть. Про це нагадує створена у тисяча шістсот шістдесят третьому році артіль ткачів. Дворянський рід Щвенді зник у сімнадцятому столітті, коли остання його представниця Йоганна фон Щвенді вийшла заміж за графа Франца Альбрехта фон Еттінген-Шпільберга. І володіння Щвенді Гросшафгаузена перейшло додому Еттінген-Шпільбергів. А після Пресбурзького миру тисяча вісімсот шостого року Щвенді перейшло до королівства Баварія. Невдовзі у тисяча вісімсот десятому році на підставі договору про кордон Щвенді було передано від Баварії королівству Вюртемберг. А через десять років, тобто у тисяча вісімсот двадцятому, банкір-протестант Йоганн Готліб Фрайхер фон Зюскінд з Аугсбурга придбав власність дому Етінген у цьому районі. І його син Макс Теодор у тисяча вісімсот п'ятдесятому році побудував тут палац, яким досі володіють його нащадки. Наступні зміни відбулися тут уже за правління Адольфа Гітлера. Адміністративна реформа, яка була проведена тоді у нацистській Німеччині, зокрема і у Вюртемберзі, призвела до того, що район у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році став частиною округу Біберах, у складі якого він знаходиться і до сьогодні. Хоча правильніше буде сказати, що сьогодні місто знову знаходиться у складі цього округу.
Після Другої світової війни це місто стало частиною французької окупаційної зони і було віднесене до новоствореної землі Вюртемберг-Гогенцоллерн. Це було у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році це місто ввійшло до землі Баденвюртемберг. Ось, власне, і вся історія Щвенді. Але це якщо дуже коротко та стисло. Хоча при бажанні про це невеличке містечко можна розповідати ще дуже-дуже багато. Тут у центрі буквально кожен будинок має свою неповторну цікаву історію. Як, наприклад, ось цей будинок, який було побудовано ще у тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році. І відновлено його було у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — сімдесят сьомому роках. Це будинок парафіяльного священника. Про це неважко здогадатися, адже він стоїть біля самісінької церкви, яка названа на честь святого Стефана. Раніше, приблизно у тисяча чотириста шостому році, тут знаходився замок Щвенді, який був визнаний як непридатний для проживання. Подальша його доля лишилася невідомою. Ну як невідомою? Його просто зруйнували. Ну а залишки були інтегровані у парафіяльну церкву. Стару круглу замкову стіну зберегли як межу. Саму ж гору укріпили та стабілізували камінням, яке залишилося від зруйнованого замку. Ну і на вершині збудували парафіяльну церкву. Як бачимо, на церкві є два годинники – звичайний та сонячний. Годинник той, що на дзвіниці, дав знати усім в окрузі, що уже четверта година пополудню. Час якось пролетів дуже швидко. Я вже довгенько гуляю цим містечком і думаю про щось своє, а воно вже й не мішало б перекусити. А що ж?
І тут я пригадав, що при вході до міста я бачив класний банер, на якому сповіщалося, що сьогодні у місті буде адвентистський ярмарок. Адвент – це назва періоду у літургійному році, що побутує серед християн католицької та деяких протестантських церков. Поняття адвент походить від латинського слова адвентус, що означає прихід. Адвент – це час радісного очікування, що передує Різдву Христовому. У цей час триває приготування до свят. Ну а мені лишається лише знайти цей ярмарок. А ось і він. Згідно із календарем Римо-католицької, англіканської, лютеранської, моравської, пресвітеріанської та методистських церков, Адвент починається за чотири тижні до Різдва. Духовний сенс Адвенту подвійний. По-перше, це час радісного очікування, період приготування до святкування Різдва. По-друге, це час для роздумів про прийдешнє друге пришестя Христа. Перші свідчення про святкування Адвенту в Західній церкві належать до четвертого століття, це приблизно триста вісімдесятий рік нашої ери, коли Сарагоський собор запровадив особливі правила богослужінь від сімнадцятого грудня до свята Богоявлення. На цьому адвентистському ярмарку є все. І солодощі, які пахнуть корицею, і традиційні німецькі сосиски з горчицею та іншими соусами. Але... Блін, треба йти звідси. Бо я, як назло, з собою не маю е, готівки, тільки картка. А тут так смачно пахне. Це капець. Да, це був жорсткий облом. Ну що ж, я глянув на Google Maps, до найближчого супермаркета мені йти приблизно два кілометри. І дякувати Богу, що сьогодні субота і він відкритий. Тому що в неділю в Німеччині усі магазини зачинені. Ну що ж, іду я у Нетто, так називається супермаркет. Тому що після тих ароматів мені вже шлунок до хребта приліпає. Ну а поки буду йти, то ще вам трохи розкажу про Щвенді.
У післявоєнні роки тут почалася комплексна та структурна перебудова. По суті, фермерське село стало місцем, де почала домінувати промисловість. Цьому особливо посприяв сімейний бізнес, заснований Максом Вайсхауптом, який спеціалізується на виробництві систем спалювання нафти та газу, обігрівачі, котли тощо. На сьогоднішній день Weishaupt GmbH має три тисячі співробітників по всьому світу, майже тисяча з яких працюють на головному заводі у Щвенді. Купивши у магазині продуктів неподалік, я помітив цікаву будівлю і вирішив підійти взнати, що воно таке, схоже на якусь спортивну арену. Але ні, як виявилося, це електростанція, яка виробляє енергію за рахунок спалювання біомаси. Її було побудовано у дві тисячі восьмому році, і вона вважалася однією з найкрасивіших електростанцій на біомасі в Німеччині. Це підприємство теоретично покривало потреби в електроенергії тисячі чотирьохсот п'ятдесяти односімейних будинків. Паливом, яке використовувалося на електростанції, була кора дерев, кінський гній та лісові тріски. Вартість будівництва об'єкта склала вісім мільйонів євро. Але недовго музика та грала. вісімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року керівництво підприємства подало заяву про банкрутство. А у дві тисячі сімнадцятому електростанцію було продано. Машини та обладнання були демонтовані та використовуються в іншому місці. Ну ось коротенько і все те, про що я хотів розповісти про це невеличке містечко у німецькій землі Баденвюртемберг. В кінці листопада дні короткі, ось уже і вечір розмалював багрянцем небо, і я буду їхати далі. Ну а вам бажаю усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей! Auf Wiedersehen!